Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як зекономити свій час, використовуючи Google Форми для оцінювання наших учнів. Для того, щоб розпочати створення форми, я вибираю додатки Google, 9 крапок у верхній правій частині вікна браузера і відкриваю Google Диск. Зліва в мене є кнопка «Плюс створити», натискаю. І з меню, яка випала, вибираю Google Форми. Починаю я створення своєї форми з назви нашої форми. Клацаю мишкою у верхній лівій частині екрану і бачу, що в мене виділяється надпис «Форма без назви». Назву цю форму «Тест» і сьогоднішню дату. Клацнувши мишкою на назві форми, я бачу, що назва зверху перемістилась в заголовок форми. Напишу опис форми. Уважно прочитайте завдання та оберіть правильну відповідь. Таким описом я даю можливість сконцентрувати своїм учням увагу на тому, що важливо прочитати завдання та обрати правильну відповідь. Я мотивую їх відповідати правильно. Натискаю наступне завдання, і перше, що я повинен зробити, це ідентифікувати особу, з якою я маю справу, того, хто проходить це тестування. Це важливо. Тому пишу прізвище та ім'я. Зверніть увагу, Google Форми автоматично мені підказує, що для цього треба використати завдання з короткими відповідями. Так і буде. Але при цьому я обов'язково ставлю перемикач обов'язково. Натискаю плюс для створення нового завдання. Уявімо собі, що мені потрібно <clears throat> проводити це тестування не в одному класі, я готую його для кількох класів одночасно. Тому я спробую написати таке завдання. Напишу слово клас, а тут оберу варіант, який називається спадний список. І запрограмую одразу назви своїх класів. 7 А, 7 Б, наприклад, 7 Б клас. Також ставлю це запитання обов'язковим і вставляю перемикач, який називається роздільник. Цей роздільник дасть мені можливість від'єднати паспортичку нашого тесту від основної частини тесту. Тому в розділ без назви я напишу основна частина тесту. Після цього я створю нове запитання і цього разу прошу вас звернути увагу лише на форму завдань. Вони будуть дуже простими, не на зміст. Зміст дуже простий, а форма покаже нам можливість, які типи тестових завдань можна використовувати для автоматизованої перевірки завдань наших учнів. Тож починаю з першого.
Чому рівне 2 на 2? Пишу варіанти відповіді. Для цього натискаю мишкою на першому варіанті, пишу 2 і натискаю клавішу Enter. Зверніть увагу, курсор переходить на наступний рядок, створюється новий варіант дистрактора, і ми можемо писати сюди зразу нове число або текст. 3, 4, 5 і 6. Для такого типу тестового завдання 5 дистракторів правильних і неправильних відповідей цілком достатньо. Але в мене немає інструмента, за допомогою якого я можу включити оцінювання. Для цього мені треба перемкнутися на закладку, яка називається «Налаштування». <clears throat> І увімкнути перемикач, увімкнути, вимкнути оцінки. <clears throat> Перемкнусь на запитання і побачу, що в мене появилась надпис 0 балів тут, 0 балів тут, але немає інструмента, за допомогою якого я можу все рівно увімкнути оцінювання. Для цього мені треба обновити сторінку, знов клацнути мишкою на відповідному завданні, і ми побачимо знизу інструмент, який називається ключ опитування. Натиснемо на ньому, оберемо правильну відповідь і додамо, наприклад, 2 бали правильної відповіді. 2 бали за це тестове завдання. Натискаємо кнопку «Готово». Зверніть увагу на те, що запитання не є обов'язковим, я і не буду включати цей перемикач. Цей перемикач я не включаю спеціально. Перша причина, чому я цього не роблю, це те, що я не хочу, щоб учні, які не знають відповіді на це запитання, вгадували відповідь. Друге, ця кнопка дисциплінує учнів, які навчаються краще, і заставляє їх перед тим, як здати тест, обов'язково пройти, подивитись по тесту ще раз, перевірити правильність відповіді і перевірити те, що вони здали кожну відповідь вони підтвердили. <clears throat> Натискаю кнопку плюс. Створю ще одне тестове запитання. Воно буде звучати так. Оберіть із списку всі парні числа. Нагадую, що парним числом називається те, яке ділиться на 2 без остачі. Цього разу, ви бачите, мені Google форми підказує, що цей тип запитання буде в вигляді прапорців. Я дійсно обираю прапорці, пишу дистрактори до цього запитання. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Для цього типу запитань правильних і неправильних відповідей в дистракторах має бути приблизно однаково. Хоча зауважу, що за правилами тестології ми повинні ще будемо вказати, скільки ж правильних і неправильних відповідей є у списку. Однак цього ми зараз робити не будемо. Переключимося на ключ опитування.
Покажемо правильні відповіді і задамо кількість балів, чому буде відповідати це завдання. Наприклад, 4 бали. Натиснемо кнопку «Готово». Зверніть увагу на те, що це запитання має вартість 4 бали, а разом увесь тест, всі тестові завдання мають вартість 6 балів. Натискаю плюс і створюю ще один тип запитання, який можна оцінювати автоматично. Вибираю із списка таблицю з варіантами відповіді. Цього разу я зробив заготовку для цього запитання, і звучить вона так. Знайдіть відповідність між одиницею вимірювання та величинами, що ними вимірюються. Перше запитання буде звучати так: 2 метри. Друге запитання буде, другий дистрактор 3 кілограми. Четвертий дистрактор буде 4 метри кубічні. Та п'яте запитання буде звучати як 5 метрів квадратних. В стовпцях я запишу інше означення. Це довжина. Метри, 2 метри вимірюють довжину, 3 кілограми вимірюють масу, 4 метри кубічних можуть виміряти об'єм, а 5 метрів квадратних дають можливість виміряти, наприклад, площу. Я також не ставлю обов'язкову відповідь, вибираю ключ опитування. Цього разу я ставлю радіокнопки, включаю напроти відповідних стовпців і рядків. Задаю певну кількість балів, ну нехай це буде по одному балу. Разом всього мій тест буде складати 10 балів. Натискаю кнопку «Готово» і мій тест, складання мого тесту завершено. Однак давайте подивимося, для чого ж ми створювали оцю частину, цей роздільник. Це потрібно для того, щоб можна було перемішувати всередині теста запитання, але таким чином, щоб паспортичка, оця частина теста, не перемішувалася з основною частиною тесту. Для цього я включаю налаштування, переходжу в закладку, яка називається «Презентація», і вибираю закладку «Перемішати запитання». А тепер спробуємо додати ще додамо ще деяких утруднень нашим учням. Для цього натискаємо кнопку «Запитання» і спробуємо перемішати дистрактори. А як це зробити? Це робиться досить просто. Клацаємо мишкою на відповідному завданні, натискаємо три крапки і вибираємо «Перемішати варіанти». Клацаємо мишкою на іншому завданні, натискаємо три крапки, вибираємо «Перемішати варіанти». Ну і в цьому варіанті клацаємо також три крапки і вибираємо «Перемішати рядки».
Для того, щоб учні здавали тест лише один раз, ми включимо ще деякі налаштування. Я включаю закладку налаштування і з закладки, яка називається «Відповіді», я вибираю «Збирати електронні адреси» та обмежити до однієї відповіді. Зверніть увагу, якщо ви працюєте в корпоративному обліковому записі і хочете надати доступ до свого тесту всім учням, які працюють не з корпоративних облікових адрес, вам треба вимкнути оцю штуку. Отже, переходимо на закладку запитання, бачимо, що у нас все, що потрібно, вже є, і можемо надсилати наш тест нашим учням. Як же його надіслати? А надіслати його досить просто. Натискаємо кнопку «Надіслати», перемикаємося на закладку, яка називається «Лінк», скорочуємо URL-адресу і копіюємо цей лінк. Дійсно, надіславши нашим учням цю штуку, ми можемо подивитися, як це працює. І для того, щоб перевірити, чи наші учні, які працюють не з корпоративних облікових адрес, можуть, не з корпоративних облікових записів, можуть мати доступ до цього теста, ми перевіримо це дуже просто. Натискаємо три крапки зверху, натискаємо нове вікно в режимі анонімного перегляду, бачимо нове вікно, вставляємо сюди лінк на нашу форму, натискаємо клавішу Enter. Бачимо, що у нас є отака штука, вона показує, що тест дійсно працює і пропонує продовжити з моїм іншим обліковим записом. Але я впевнився, зараз ми цього робити не будемо, я впевнився в тому, що тест у мене відкривається, і на цьому, в принципі, процес створення нашого тесту завершено. Хоча хочу зауважити, що надзвичайно важливо перед тим, як ви дасте цей тест, перевірити, чи він працює. Спробуйте його пройти, подивитись, які ж підводні камені є у вашому тесті, чи все правильно оцінюється, і саме тоді тільки надсилайте цей тест своїм учням. Дякую за увагу. Побачимось!